Добрий день, друзі! Нині свято! Добрий день, школо, рідний дім. Сьогодні усмішок багато і радості чимало в нім.
Осінь величава одягла намисто, принесла в десяту свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину, і йому радіє рідна Україна.
Перший день осені він незабутній, наче як завжди, та якось не так. Вітер натхнення в усьому присутній, сонечко світить, як світить маяк.
Поки хитаються гілки у клена, поки їх подих у серці присутній, доти шепоче щаслива дитина. Перший день осені, ти незабутній.
Шикуймось, патріоти, для єдності година. Шанує символи святі уся шкільна родина, бо ми майбутнє України, її честь і слава. Увага! Школа струнко! Лунає гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На захисті України стоять мужні й незламні. Шана їм наша, уклін і подяка. А тим героям, хто віддав своє життя без вагання, легких хмаринок, вічна пам'ять і хвилина мовчання.
Життя триває, змінюється світ. Ми стали витривалими, терплячими, розумними. Ми об'єдналися, запалили синьо-жовте світло у своїх серцях і всі разом творимо майбутнє України.
Нова українська школа у своєму поступі розвивається, даруючи світло знань своїм школярам. І все це завдяки педколективу та умілій сучасній професійній діяльності керівника закладу Тетяни Олександрівни Куліш. Вам, шановна директорко, слово.
І знову на порозі осінь, і знову 1 вересня. Цей особливий день, який знаменує новий етап у житті кожного з нас, відкриваючи шлях до нових знань, звершень та можливостей. Цей рік знову буде особливим, адже ми продовжуємо навчання в дистанційному форматі. Наша шкільна родина поповнилася новими учнями та вчителями. Я впевнена, що всі ми швидко адаптуємося, станемо справжньою командою, зробимо освітній процес успішним та плідним, продовжимо перемагати в олімпіадах, конкурсах, турнірах. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо цей навчальний рік яскравим, насиченим добрими справами та новими досягненнями. Нехай він принесе кожному з нас мир, спокій та добробут.
Школа, учні, вчителі. Звичайно, це головні герої сьогоднішнього свята, але найцікавішими є наші першачки. І це факт.
Світло знань нової української школи запалюють у своїх сердечках яскраві зірочки. Запрошуємо вас до слова.
Дзвени, дзвени, шкільний дзвінок, єднає дні шкільні всіх нас. Вже починається урок, ідемо ми всі в перший клас.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо наука кличе нас.
Ой, без знань нам не прожити, світ дорогу не знайти. Тому ходять в школу діти, щоб учитись і рости.
Ми прийшли лінуватися, а всього-всього навчатися. Ну а пусть всі ніколи ми не вернемо до школи.
Будем дружні зростати, помагати в біді, батьківщину захищати, щоб пишались нами всі.
Всі ми будемо трудитись, хоч на відміну вчитись. Буде в нас все гаразд, ми найкращий перший клас.
Останній перший дзвоник сьогодні лунає для нас, випускників. Зворушлива мелодія сповістить про початок останнього навчального року, відповідального, вирішального, важливого. Тож запрошуємо до слова молодих, рішучих, вродливих, впевнених, толерантних, майбутнє України. Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачить уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Ще ривок, ще рік, ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, уперед, час від нас натхнення вимагає.
От уже до фінішу наш біг, ще ривок і ляжуть нам під ноги сто нових незвіданих доріг, що лежать для всіх біля порогу.
Перший дзвоник зачекався шкільних друзів. Вічний він, як наша червона калина у лузі. Символічний голос свій, наш дзвонику, вже подавай. На всю школу вперше у навчальному році пролунай.
Нова українська школа, світи своїм учням, здобувачам освіти нового покоління. Нова українська школа приймає у свої обійми усіх, хто має життєву мету і стремління.
Відкрий свої двері для перших уроків усім усім зі шкільної родини. Трояндовою стежкою у 2025-2026 навчальному році робить перші до світла знань кроки надія нашої незалежної України.